Слава Господу! На початок нашого служіння хочу прочитати один віршик із притчі про робітників винограду. Це Матфія, 20 розділ. Будемо читати 15 вірш. Матфія, 12 розділ, 15 вірш. Чи мені не можна зробити зі своїм те, що хочу? Чи тобі завидно, що я добрий? Амінь. Займайте поки що місця. Якось на молодіжному, на одному із останніх молодіжних, був такий формат питань і відповіді, де молодь, вони анонімно задавали питання служителям. І ось було одне таке питання, яке за браком часу брати не встигли на нього відповісти, і воно мені дуже сподобалося, якось так запало. По суті, на нього дуже легко відповісти, і той, хто читає постійно Слово Боже, хто уважно читає Слово Боже, то може на нього відповісти. Ну, це з однієї сторони. Да, питання було таке. Я не пам'ятаю, як воно звучало дослівно, але суть була така, що у Старому Заповіті ми читаємо, як ізраїльський народ, він часто воював з іншими народами, і за повелінням Господа вони знищували цілі народи, включаючи дітей та жінок. І питання заключалося в тому, хіба це справедливо? А чому Бог віддавав такі повеління знищувати ні в чому невинних людей? Ну, це ж несправедливо. І в цьому питанні якраз акцент ставився саме на несправедливості, мовляв, чому Бог поступав несправедливо. Що можна перше відповісти, або зразу, як можна відповісти на це питання? Ну, по-перше, що потрібно ще раз перечитувати ці місця, де про це говориться. На жаль, чи на щастя, ми люди так влаштовані, що інколи ми не звертаємо увагу на якісь дрібниці, ми не запам'ятовуємо якісь такі подробиці. Ми зразу запам'ятовуємо, або нам врізається в пам'ять те, що нас дуже зворушило, те, що нас зацепило. І ось вбивство цілого народу чи декількох народів, це явище, воно є не дуже приємне, і якщо ми собі це уявляємо, то воно дуже яскраво викарбовується в нашій свідомості. І якраз ми собі уявляємо цю картину, і ми не звертаємо увагу на те, що в тексті, у Слові Божому, завжди говориться про причину, завжди говориться, чому сталося те чи інше з певним народом або з певною людиною. Завжди описується причина. До прикладу, візьмемо одне місце. Повторення закону, 20 розділ з 16 вірша.
Це Господь дає повеління таке ізраїльському народу. Каже, тільки з тих міст, з міст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жодної душі, бо конче вчиниш їх закляттям. І там далі перелічуються народи. Як наказав був тобі Господь Бог твій, щоб вони не навчили вас робити такого, як усі їхні гидоти, що робили вони богам своїм, бо тоді згрішите ви перед народом Богом своїм, перед Господом Богом своїм. І таких схожих місць саме про цю подію, про цей наказ ми зустрічаємо неодноразово на сторінках Старого Заповіту, і ми бачимо, що в чому тут була проблема, що ті народи, вони чинили жахливі речі, вони чинили гидоту перед Господнім лицем, вони служили іншим богам, іншим ідолам, вони грішили перед Господом. І мало того, що вони ще й спонукали грішити і спонукали до тих дій всіх тих людей, всіх тих народів, які їх оточували. І вони їх мотивували, що вони також грішили і поклонялися їхнім ідолам, їхнім божкам. Це були так звані місіонери своїх ідолів, вони проповідували свій гріх. І Господь, Він прекрасно знав, що якщо вони залишаться поруч з Ізраїлем, то вони обов'язково будуть мати вплив на них, і вони відвернуть їх від Господа. Вони стануть пасткою для них, для того, щоб звести Божий народ. І невдовзі, коли вже ізраїльський народ увійшов до Ханаану, увійшов у цю обіцяну землю, то ми читаємо, що вони не виконали цього повеління Господа. Да, було таке повеління Господа знищувати ці народи, але чи зробили вони це? До речі, це стосується не всіх народів. Ті народи, які були далі від Ханаану, то Ізраїль, він повинен був, коли заходив в їхні місця, то він спочатку повинен був пропонувати їм мир. І якщо ті народи вони приймали мир, тоді вони не воювали з ним. Вони просто брали з них данину і брали їх собі в рабів. Але ті народи, які вже були у самому Ханаанському краю, самій землі обітованій, то тих вони дійсно повинні би були знищувати. Це ми читаємо у книгі суддів вже. Замість того, щоб знищити ті народи, Вони їх не знищували. Ну, можливо, вони також думали, що навіщо так жорстоко поступати, це є несправедливо. Вони, ізраїльтяни, вони дозволили цим народам жити біля себе. І вони вже заодно й брали данину з них. Думали, ну, напевно, ми розумніші за Бога, навіщо їх знищувати, якщо можна заробляти на них? Думали, що ми милосердніші за Бога, ми справедливіші за Бога, ми розумніші. У нас також буває така небезпека так думати. І це питання якраз відноситься до цієї категорії, що ми вважаємо, що Бог поступив несправедливо, що Бог взагалі може допускати якусь несправедливість. Ось якби ми були на місці Бога, то ми справедливіше би поступили. Думаємо, ніби ми краще щось розуміємо. І ось невдовзі ми бачимо, до чого це призвело. Ми бачимо, що ці народи, які поселилися поруч з Ізраїлем або Ізраїль поруч з ними, вони почали міцнішати, вони вже почали ставати сильнішими, ніж ізраїльський народ, і вони почали утискати його. Вони почали відвертати Ізраїль від Господа. І ось мало того, що Ізраїль страждав від цих народів, бо вони вже згодом почали і грабувати їх, і вбивати їх, вони ж вже і почали брати данину з Ізраїля. Раніше, Бог їм казав, що треба знищити, і ви б мали там панувати, але бачимо, що вже над ними починають панувати. І цими своїми діями Ізраїль він розгнівив Господа, і він був за це покараний. І страждали вже вони. Через що? Через те, що хотіли зробити краще, ніж повелів Господь. Який висновок можемо зробити? По-перше, якщо Бог приймає якесь рішення, то воно завжди має причини і має мету. В цьому навіть не треба сумніватися. Навіть якщо нам здається це якимось несправедливим, незрозумілим, Господь завжди знає краще і бачить далі. По-друге, це що для мене є справедливість, а що для Господа є справедливість. Дуже часто ці поняття, вони кардинально відрізняються. Яке визначення справедливості можемо ми дати як люди? У Франції, у одному із міст є таке місце, де зберігаються еталони всіх величин. Там сантиметр, метр, кілограм і так далі. І серед цих величин немає еталону справедливості. Ми не можемо взяти якусь лінійку чи взяти якісь ваги і виміряти. Оце справедливо, а це несправедливо. Немає такого виміру, немає такого еталону.
І якось ми з вами говорили про щастя, і ми бачили, що у кожної людини щастя може бути по-своєму. І навіть одні можуть казати, що в цьому щастя, а другі скажуть, що ні, не в цьому щастя. Так само і з справедливістю. У кожної людини є своя справедливість. Те, що для одного є справедливо, те для іншого його може бути взагалі неприйнятно. І зазвичай ми самі собі малюємо своїм таким уявленням картину справедливості. У кожного з нас своя справедливість. Пам'ятаєте Давида, коли його переслідував цар Саул, коли йому було важко, коли була велика небезпека, то він дуже просто казав, він казав, що Господь відплатить кожному за його справедливістю. Він знав, що по справедливості то Бог має покарати тих, хто кривдить інших. Ну і якщо його хтось кривдить, і якщо йому хтось робить зло, то Господь обов'язково має його покарати. Але пройшов час, і коли вже Давид сам згрішив з Вірсавією, пам'ятаєте цей приклад, і за його наказом був убитий Урія, то Давид вже не говорив про справедливість. Він прекрасно усвідомлював, що по справедливості він сам повинен бути покараний Господом. Він же просив тоді Господа, щоб він його простив. Буває так само і ми. Ми також бачимо, як хтось із наших братів чи сестер десь грішить, то ми зразу вболіваємо за справедливість. О, він згрішив, або ти згрішив, ти грішиш, то Бог обов'язково тебе покарає. Бог, в принципі, зобов'язаний тебе покарати. Але бачимо, що коли бачимо, що хтось хворіє, то зразу ми виносимо такий вердикт, що о, бачиш, це Бог справедливий, Він працює, Він все бачить. Ти згрішив або хтось згрішив, то ось Бог побачив і Бог його покарав. Да, Бог справедливий. Але наступають такі моменти, коли ми самі згрішили. Тоді, Господи, прости, Господи, помилуй, не карай, покрий своєю благодаттю, ну Ти ж є любов. Ми вже не говоримо про справедливість, або коли Господь вже нас покарав, то ми знаходимо оправдання. Ми кажемо, що це ж несправедливо, я ж не заслуговую такого. Можливо, я десь і згрішив, але, Господи, це завелика кара для мене. Бачите, як зразу міняється наше сприйняття справедливості. А що ж є справедливим для Господа? Повернемось до того місця, якого ми читали на початку. Це Матфія 20 розділ. Про що тут іде мова? Мова йде про власника винограду, який вирішив одного дня собі найняти робітників для того, щоб вони працювали на нього.
Одних наняв він зранку і домовився з ними за певну плату. І потім, пізніше, він наняв інших, і ще пізніше ще інших наняв. І ось в кінці дня прийшов час до зарплати. Господар, почавши із останніх, він почав видавати певну суму, ту суму, про яку домовлявся з першими. І вони, ті, що працювали найдовше, аж зранку, вони, дивлячись на інших працівників, вони бачили, що він їм дає таку саму зарплату, то вони очікували, що коли до них дійде черга, вони отримають щось більше. Адже ж вони ж довше працювали, більше працювали. І по справедливості, якщо дивитися по справедливості, то це було цілком справедливим, адже вони ж під сонцем цілий день працювали і мали би по справедливості отримати більше. Але коли до них дійшла черга, то вони отримали так само, як інші, ту саму суму, саме ту суму, про яку вони домовлялися ще зранку. І вони почали ремствувати на цього пана, і вони казали, що пане, ти поступаєш несправедливо. Ми ось цілий день працювали під спекою, ми так мучилися, а ці менше мучилися, вони менше працювали, але ж отримали ми однаково. По справедливості вони би мали отримати менше, ніж ми. І дивіться, що пан відповідає. Він каже, як ми домовлялися, в принципі, так я вам і заплатив. Ми домовлялися за динарій, і ви отримали від мене динарій. Іншими словами, ми з вами встановили якусь таку межу справедливості. Ми зранку з вами визначили, що є справедливість, і справедливість у цьому випадку заключалася динарій за день. І він каже, що ми з вами ніби заключили такий заповіт. І я поступаю, я роблю все в межах цього заповіту. І все, що я роблю в межах нашого договору, нашого заповіту, те є справедливим. Якщо б я порушив щось з того, що ми з вами домовлялися, щось з того заповіту, то тоді би це було несправедливо, я би поступив несправедливо по відношенню до вас. І як він резюмує, то він каже, що чи мені не можна зробити зі своїм те, що я хочу? Він захотів заплатити і тим, і іншим однаково. І це є цілком справедливо, бо ці гроші належать йому. І він по відношенню до цих грошей, він визначає, що є справедливим, а що є несправедливим.
Давайте проведемо таку паралель між нами і між Господом. Ми працівники, а Він наш господар. Господь з нами заключив договір, заповіт. В неділю в нас було хрещення, і нові люди заключали заповіт з Господом. Да? Наша справа служити Господу, любити Його, рости духовно і берегти себе в чистоті. І тоді Господь він буде справедливим до нас. А межі справедливості записані у документі, у Слові Божому, у цьому заповіті. В чому ж тоді справедливість Господня? Перше, на що хочу звернути увагу, так це на те, що справедливість Господня – це дбати про своїх дітей або про свій народ. У випадку з ізраїльським народом для Бога було справедливим те, щоб вони були у безпеці і щоб вони служили і поклонялись йому. І він робив все для цього. Він дбав про них в пустині, він захищав їх від ворогів, навіть жертвуючи іншими народами. Ми з вами діти Божі. Чи не є справедливим для Господа те, щоб нас з вами берегти і піклуватися про нас? Звичайно, це є справедливо. Не треба Богу заважати в цьому, думаючи, що ми ніби розумніші за нього і ми знаємо краще. Дивіться, Христос прийшов у цей світ боротися не прийшов у цей світ боротися за справедливість. Він прийшов у цей світ, він багато терпів, він багато страждав, і в кінці кінців він був несправедливо засуджений до смерті. Чи справедливо, коли нас за Господнє ім'я переслідують? Ну, з людської точки зору це несправедливо. Але Господь каже, що як мене переслідували, так і вас будуть переслідувати, коли ми будемо йти і будемо звіщати Євангелію. Чи потрібно нам боротися з цією несправедливістю? Ні. Бог ніде нам не дає повеління, що ми повинні боротися, що ми є якимись такими борцями за справедливість. Нас переслідують, нам все рівно треба йти, треба звіщати, терпіти утиски ради Христа. Це не той момент, коли проти нас порушують закон. Ну, я маю на увазі такий світський закон. Господь для того і дав нам владу, щоб вони контролювали це, щоб по відношенню до закону була справедливість. Мова йде про те, що ми, як Божі діти, як Божі працівники, повинні працювати на Його винограднику. І це є для нас справедливо, це є для нас справедливість. І Він, Господь, у свою чергу, Він справедливо заплатить і нам за нашу працю, і заплатить нашим кривдникам, які будуть нас кривдити. 2 Солунян, перший розділ, з 6 вірша, він говорить так, дає таку обіцянку для нас. Каже, адже справедливо перед Господом відплатити скорботою тим, що завдають вам скорбот, а вам, що зазнають скорбот, спокоєм разом з нами при відкритті Господа Ісуса з неба зі своїми сильними ангелами в палаючому вогні. Тож, будемо служити Господу, а все інше – то Його робота. Другий пункт – справедливість Господня, вона не має рамок. Він не встановлює, або він встановлює межі і сутність справедливості. Він визначає, що є справедливо, а що є несправедливо. Давайте подивимося ще на таку річ. Якщо рахувати по справедливому, то що ми з вами, як люди, як грішні люди, що ми заслуговуємо? Зі своєю гріховною природою, зі своїми гріхами, по справедливості, ми заслуговуємо лише смерть. Але яка справедливість у Бога? Він замість нас, замість того, щоб ми йшли на смерть, віддає свого сина в жертву. Скажіть, це справедливо? Чи справедливо віддавати свою дитину за когось іншого, за переступи інших? Та ні, несправедливо. Це, скажімо так, ні в які рамки не залазить, щоб за когось віддавати те, що в тебе є найдорожче. Але Господь, Він каже, ось моя справедливість. Не така, як ви собі уявляєте, вона набагато ширша, вона набагато глибша і вона набагато вища. І моя справедливість, говорить Господь, це в тому, що ви мали нагороду. Наша нагорода, яке? Це вічне життя. Тому чи справедливий Господь? Він більше, ніж справедливий. Тому давайте зараз у коротких молитвах дійсно подякуємо Господу за те, що Він дійсно є справедливий, і Він продовжує любити нас, і продовжує робити все, щоб ми дійсно дійшли до своєї мети і дійсно отримали ту нагороду, яку Він нам приготовив. Амінь. Помолимось.